Д В сто п'ятдесят чотири. Це коли мототрактор став міні-трактором. І які модернізації потрібно зробити, щоб він нормально працював. Давайте пройдемося по мостах. Перший міст — це по типу УАЗа кулачкового з цими редукторами, бо в Сінтая двісті сорок четвертого старого зразка без цих редукторів. В нього сразу, по-моєму, ступиця йде, чіпляється на цей кулак, будемо казати. А всередині йде хрестовіна, в цей вал з хрестовіною тут. І далі маленький вал на шліцах заходить в ступицю. Якщо Сінтая брати, у мене заходить в редуктор. По-моєму, тут стоять дві шестерні, бо я ще не розбирав його, то навіть не знаю, що там. Подшипники перемацав, в принципі, ступицю потрогав, не хитається, дефектів немає. Назад. Міст за сім років зробив, тільки поміняв подшипники і сальники. Більше нічому я в ньому не міняв. Хрестовіни, які тут знаходяться, в ідеальному состоянні. Редуктора, як я казав, подшипники шату не мають, сальники не течуть, нема чого лізти. А це ще рідне, е, тяги рульові. І ці для, не пам'ятаю, як називаються вони, я давав на обжимку, бо трохи розбило, не було там масла. Е, далі поміняв від москвича пильники. Москвичовські, кстати, бо рідні витримали всього на все п'ять років, <clears throat> перес-, пересохли. <clears throat> І резинку додав для захисту. В принципі, по передньому мостові у мене більше ремонтів не було. Резина ще рідна. Я думаю, ця резина ще, мабуть, трактор переживе. Що передня, що задня. Ніхіра її нема. Е, крила. Крила. Отут тільки усилив, бо була якась бляшка, ламалася. В принципі, все. По мотору. Мотор е, тисяча сотий е, робився, тільки вкладиші поміняв і втулка колінвала мінялася, бо стояла в поддоні е, коркова прокладка з заводу стояла, я не знав. Вона посипалася і забила мені маслоприйомник, чого провернулися в мене вкладиші вместе з втулкою. Це я поміняв її. По мотору теж нічого вже не робилося. Трактор не митий, в принципі, після роботи. Ніде течі не було. Мінялося все вчасно.
Заїжджалося, масло заливалося десять В сорок хадо. По книжці писало сто двадцять п'ять мотогодин. В принципі, я так і міняю, навіть бувало і сто тридцять. Далі. В принципі, тут по мотору все. Приборна панель. Приборна панель, датчики від шестерки, датчик тиску, температури і солярки. А, і ще моточаси поставив. Далі реалізував датчик температури, поставив зверху і такий бачок розширительний. Нагрівається він при оранці, показує датчик вісімдесят градусів, вісімдесят до дев'яноста, не більше. Якщо вже більше крутить, я стану пару минут, він охладиться і далі погнав. Е, датчик масляний, поставлений на головку. Це з гідравліки е, уголок. Я його просто всередині проточив, а тут різьба підходила. Не знаю, від чого, від якої. Різьба теж не знаю. Е, шестерочний в маслі все. Ще не мив. Е, далі солярка. Тут стояв бак, я його сняв і поставив е, генератор. З цієї сторони лучше буде видно. Поставив генератор. Генератор ставлю далі. Далі. Е, була реалізована така ідея, як вал відбору мощності. Ще толком не пробував його. Стоїть редуктор від рума, розкидача добрив, був куплений новий. І поставлена шестерня. Теж якось в гаражі була. Проточена, в принципі. А як я зробив, з коробки відходи. З коробки виходить, виходить, виходить зірочка. Не видно. З коробки виходить зірочка на фрезу. Зробив приспособу. Зробив приспособу таку. Виточив. Вместе з включенням і виключенням. Це була зірочка від редуктора сортувальної машини, картопляної сортувальної машини. Мені підогнали. І виходить, воно заходить в зацеп.
Зараз таку зробимо. Оп. І він заходив в зацеп. Е, вілка, вал виточний. Це, е, ця шестерня ходить на фторопласті, а ця йде, тут буде видно чи не буде видно, на шліцах. Був поставлений підшипник для соосності і щоб не рвало, якщо потягне. А включається він у мене, включається він у мене на розборці рычажок. Купив такий від, по-моєму, Москвич двадцять один сорок один. Це на передній міст включається. Так, передній міст включений, так виключений. І боковим е, в бік, вправо-вліво включається вал відбору мощності. Поставити цепок, в принципі, і він працює. Вал відбору мощності дві швидкості, тому що е, шестерня на е, шестерня, яка виходить з е, коробки, так лучше буде видно. Це шестерня, що виходить з коробки, вона йде на повишеній і пониженій передачі. Тобто в зацеп йде е, шестерня. Вона, в принципі, можна реалізувати всередині в коробці. Но я зробив так. Включення-виключення ви бачили через рычажок. Мені це нравиться. Цього року буду експериментувати з цим відвалом В В П. Е, далі. Коробки. Коробка. Коробка загального вигляду. Ну, там загальний, який загальний вигляд. За сім років, в принципі, нереально побачити, ні. За сім років я до неї взагалі не ліз. В принципі, і цього року буду лізти. Чулки. Що мені подобається в ці? Це чулки і, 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 і вали. Ой, зараз полізу під трактор. Зараз присвітимо вам. Далі. Так, думаю, видно буде. Далі. Чулок. Зливна пробка. А це в нас йде чулок. Ну, вместе з тормозним барабаном. Тормозний барабан тримається і далі йде вісь. Тільки при оранки його тут ламає, тільки цю сторону. Плуг був не виставлений і його вламало. В принципі, вже два роки їздить. Ця тяга заварена і нормально.
Далі. Це від П Т С кусок рами. Зроблений був таких, типу як два полурамка цих. Для чого? Щоб чіпляти стандартну фрезу сюди. Тобто відкрутили два болта, сняли повністю з тягами і відкрутили ці тяги на цих і вчепили фрезу з стандартною е- навіскою, то й не стандартною навіскою, а м- з цими тягами, щоб їх не знімати нічого, щоб фрезу піднімати. Фреза йшла на цепах, просто тупо заглубляв, скільки можна було. Далі. Це, ага, це полурамок. Е, ці тяги МТЗовські вместе з цим валом. Це теж МТЗовський в мене був, валявся, вчепив. Ці скоби були, це з Жигуля, е, копійки від вихлопної. Два штуки. Кольцо в строїтельному будівельному магазині купив, просто взяв, заклепав, розширив, було кольцо. Я просто його сплюснув, щоб ширше зробитися, і труба була е, від цього е, желізна для газу, по-моєму. Підійшла, в принципі, стало, щоб ці тяги вчепити. Е, так. Прицепне. Прицепне — це пальці МТЗовські приварені, ще колись старим автоматом варив на пружині виставляти сопротивлення. Скоба від П Т С рами обрізав, заварив. Ну, палець. Знайшов такий, щоб було це. І яблучко. Яблучко заварив, щоб автомобільний прицеп тягати в мене є. Це теж від М Т З. Купив нові, купив. Були старі, мені не сподобалися, я просто викинув гроші і купив нові регулювати. Е, циліндр. Циліндр у мене на-, знаходиться знизу і аж пускаю його під сідушку. Туди. Під сідушку. Сідушка, в принципі, відкидається. Е, швеллер. Ось тут він стоїть. Це пружина до цього. До сідушки. І тут не видно. Циліндр теж вухо, в принципі. Зварене і не видно. Зварене вухо і вчіплений циліндр.
Далі. По навіску, в принципі, все. А, подшипники. Підшипники вже, бачите, не витримали. Поставив е, скоби від Т сорок, приварені вуха і вставлені на цей, на шістнадцять болти, які знайшов в гаражі, такі поставив. По поводу бака. Бак. Звичайна каністра, вуха обрізані, заливна горловина. Дід небожчик дав мені жигульовський датчик рівня палива. Заливаєш повну по горловину. Виставив цей датчик, він не підходить сюди, його треба гнути поплавок самий. І щоб його. Я так зробив, виставив його методом втика. Повний бак, і він в мене показує на датчику повністю повний. Ну коли опускається до нижчого рівня, залишається літрів, напевно, з п'ять, щоб е- не хлібнуло воздуху, коли там їдеш, у мене горбиста місцевість, щоб на схилах е- не хапнув воздуху в фільтр. Фільтр. Фільтр додатковий поставив від ем те зе. Чисто класно. Кожної заміни масла його чищу. Знімаю, промиваю, ставлю далі. Да, був ем те зовський. Він в мене згорів, бо стояв без е, вентилятора. І я купив на розборки Воговський. Воговський пустив через е, реле зарядки, в принципі. Е, дає чотирнадцять, чотирнадцять і два вольта, стабільно, все бомба. Е, бо рідний не витримував, який стоїть е, на вентилятору. І за цього я вгробив один акумулятор. В принципі, рідний вгробив, і потім е, купив другий шістдесятку. І він не витримав, недозаряд був. Проробив два роки чи що і викинув. Е, поставив менший шків того року. У двадцять четвертому році на початку я виточив переходну пластину і поставив сто десятий шків. Тепер просто перескочив на одну передачу. Тобто замість четвертої, тобто замість третьої в мене зараз йде четверта. Це по мотору. А, і менші рівня. Реміння поставив, бо е, менший шків, менше реміння. Мені показалося, що лучше. І мотор посунув допереду трохи.
Гідравліка. Гідравліка тут стандартна. Я так думаю, ен ша вісім, наверное, тут стоїть. Привод через шків маховика на шків насоса. Гідравліка є рідна. Гідравліка є рідна. Вже з плаваючим режимом. У кого є стандартний розпределитель такий, в ньому є по-любому плаваючий режим. Як я його реалізував? На циліндрі поміняв шланги навпаки, перекинув верхню на низ, нижню наверх. І коли ти вже піднімаєш, піде навіска на піднімання, тут такий є фіксатор, заклав, і навіска вже в плаваючому режимі. Трошки ходить туго, незручно знімати. О! Це є. Е, так що з цими розпределителями експериментуйте. Либо тут шланги перекидайте наоборот, і щоб е, у вас вверх підйом був, тоді ви точно зможете е, знайти е, цих пару міліметрів, коли ви піднімаєте, у вас побачите, навіска сразу почне падати. Е, пробуйте, експериментуйте. Якщо далі відео зніму більш детальніше. Заведу трактор і зроблю вам з плаваючим, як він працює. Далі сідушка. Сідушка було взяти е, хрестовина від МАЗа. Е, вкоротив на розмір своєї рами цієї і були приварені вуха, щоб вона їздила підпружинена. Сідушка рідна, в принципі. Буду ставити другу. Від газелі вже є, стоїть, тільки чекає свого часу. Е, так, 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 так. В принципі, педалі все лишилося в стандартному вигляді. М-м- приборна панель. Козирьок від москвича двадцять один сорок один і кусок пластмаси вирізано під датчики. Е, далі бак, бак. І вместе з навіскою. Навіска. Навіска. Навіску скліпав з чого було, що було в гаражі, що докупляв. В принципі, з навіски був зроблених е- рама з профільної труби. сорок на двадцять, по-моєму, чи шістдесят на двадцять, не знаю. <clears throat> Зварена. Е- швеллер.
Зараз. І це стандартно йшло з трактором на фрезу. В принципі, вчепив. Далі вал Т сорок. Теж було в гаражі якийсь кусок желіза цього. До токаря відвіз, він приварив і виточив під е, дев'яточні тяги. Дев'яточні тяги вони, ну, вместе з тормозним барабаном. Е, Тормозний барабан тримається і далі йде вісь до трактора. Вісь до трактора, що мені подобається, що він витримує навантаження. Так, чекай, не фокусується. п'ятдесят п'ять міліметрів рівно. Ну, ще раз зафіксуємо. Ну, фокусуйся. Не хоче чогось. Не, не хоче фокусуватися. Е, вісь п'ятдесят п'ять міліметрів. п'ятдесят чотири даже. п'ятдесят чотири міліметра. Е, за теж тормоза рідні, бо як спускаюся з горба, е, то тільки на передачі. В принципі, тормозами задоволений. Не знаю, цього року подивлюся, що там твориться, бо як коробку розберу, то і, в принципі, і подивлюся до чулків тут, що твориться. А, е, ця пластина, це йде чіпляння фрези, скоба П-образна, яка чіпляється до заднього моста через цих два болта. І зверху ще йде, ще, по-моєму, три болта йде на двадцять два діаметром. А може і не двадцять два, не пам'ятаю вже точно. Суть не в тому. Підрамок. Підрамок чіпляється на цих два болта, там, де йде стандартна фреза. В принципі,